Він приходить на базар щовівторка, завжди на один і той самий, розташований поруч із його будинком, і практично завжди купує один і той набір продуктів.
Я беру кусочок сала, я беру картоплі, приблизно кілограм півтора, я беру квашену капусту, я беру оселедець і зелень.
Ніколи не здогадаєтеся, куди співак вирушає із таким продуктовим набором, а ми підкажемо – у лазню.
Ой, мама, шикидим, шикидим, ой, мама, шикидим, шикидим. Поки ми паримося в бані, картопля печеться, ну, сало порізане в холодильничку, в морозильнику і так далі. Ну, а пізніше, після баньки, п'ємо чай зелений, трав'яний, м'ятний, різний, їмо сало.
І нічого смачнішого за сало, печену на камінні картоплю і квашену капусту бути не може, підсумовує Віктор Павлік. І тут таки додає – може, холодець. Його співак особливо поважає.
Напевно, що тому, що в дитинстві це була моя найнеулюбленіша страва. В дитинстві на холодець я навіть не міг дивитися. А на сьогоднішній день це одна з найулюбленіших моїх страв, і особливо з картоплею.
Продавчиня Ліда заслуженому артисту підказує – варити холодець простіше простого. Головне – інгредієнти якісні вибрати.
Галяшечка обов'язково повинна бути в холодці. І ніжка.
Ай, гарно галяшка.
І повинна ніжка бути.
Ратичка, так, ратичка.
Обов'язково. І можна додати телячої качалочки, можна куриці домашньої.
А півника можна, да, також, півника пощипати.
Це, звичайно, дуже-дуже смачний буде, обов'язково.
Ну, головне, що ніяких желатинів, нічого, це все в натуральному вигляді.
Галяшка, ніжка – це самий настоящий желатин.
Загалом, каже заслужений артист, йому імпонує натуральний смак. І навіть до спецій чоловік ставиться з обережністю, використовуючи їх у крайніх випадках. Наприклад, ще одну із своїх улюблених страв, тушковану яловичу лопатку, Віктор приправляє лише перцем та лавровим листям.
Я просто ріжу крупними великими кусками, даю туди сіль, перець, лаврушку трошки, даю чуть-чуть настоятися, в глибоку сковорідку з кришкою, заливаються водою, так, щоб вода трошечки покрила це м'ясо, і воно так напівжариться, напівтушкується, хвилин 40, хвилин 50, ну до години приблизно. І все, по великому рахунку.
Між тим, користуючись нагодою, співак розпитує у продавців про корисність продукту. І не просто так. Каже, почув від знайомих досить цікавий факт про те, яке м'ясо цінніше.
Мені сказали навіть не телятина, а говядина чомусь.
Не тому, що в молодій телятині зовсім мало вітамінів.
Нічого нема.
Корисне червоне м'ясо.
Правда? Отже, або часом кажуть, молоденька телятинка, візьміть м'ягенька, там губами кусаєш. Ні, в ній нічого нема практично.
До речі, про колір м'яса ми з вами звикли, що якщо це свинина, вона має бути рожевою. Яловичині характерне значно темніше забарвлення. Утім, згадує заслужений артист, буває й так, що один і той вид продукту різний за кольором.
Коли смажиш шашлик, Куски м'яса бувають темні, а бувають світлі. От світле, воно таке сухіше, а темне так. А в чому ця різниця?
Це залежить від того, чим годували свинку, пояснює продавчиня. І якщо тварина харчувалася лише натуральними продуктами, м'ясо буде мати такий колір.
Стегно повинно бути не дуже біле, а спериле, а повинно бути трошки червонішого кольору, тоді воно буде домашнє.
На те, чи підгодовували порося домішками, вкаже і товщина сала, додає жінка.
Якщо сало ось таке гарне, то це домашнє, це навіть без ніякого, то це буде тільки домашнє порося.
Це ж сало, подивіться, товщина сала. Ну.
А якщо сало буде дуже тоненьке і жорстке, то це вже не домашнє, це те, що годується преміксами.
Свинка, яка сьогодні лежить на прилавку Ліди, приїхала до столиці з Кагарлика, що на Київщині. Якість свого краму, запевняє жінка, може гарантувати. Підтверджує слова продавчині і співак. Каже, скуповується на цьому ринку вже не один рік, тому продавцям довіряє як собі.
На даний момент ми стоїмо біля Ліди, і я можу не переживати, тому що дівчата мене знають вже немало років. З дівчатами ми дружимо, товаришуємо, співаємо разом часом і так далі. Я знаю, що вони мені поганого не дадуть.
Шматок не просто хорошого, а найкращого сала зрештою опиняється в руках заслуженого артиста України. Що ж, тепер Віктор Павлік вирушає за картопелькою та капусточкою і в лазню. Наостанок зіркові побажання нашим глядачам.
Пийте натуральні соки фреші, їжте печену картоплю, їжте все натуральне, будьте здорові.
Звісно, тут можна було ставити крапку. Утім, маємо ще одну місію – розповісти, де у столиці найвигідніше можна купити м'ясо. На ринку Лівобережний його ціна коливається від 45 гривень за лопатку до 65 за биток. Така ж вартість продукту і на ринку у самому серці столиці – Бесарабці. Продавці житнього реалізують такий крам за ціною від 50 до 70 гривень. І 40 за лопатку та 65 за биточок просять на одеському ринку.